Ну що, всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Я вважаю, як для 10 квітня це навіть дуже весенняя нормальна погода, адекватна. А з другої сторони, знаєте, якщо вже погоди чайник засвистів <laughs> і крыша поїхала, то що вже казати про нашу власть? Так от, доповідаю вам. Ви знаєте, цю фразу "доповідаю вам", от з першого, считай, дня війни, десь я з цієї фрази так і пройшов всі ці 3 года, считай, війни. Як казала Сердючка, ви, мама, так з дроб'ю Б в голові пройшли війну. Доповідаю вам. Значить, потихеньку з Божою помощью, з вашою помощью закриваються всі запити, які приходять від хлопців на передову з приводу об'явленого мною пасхального збору. Багато посилок зараз приходить продуктових. Люди присилають також і теплі речі, присилають кошти як на PayPal, так і в конвертах, і за кордону навіть присилають. Тобто цей заклик, це прохання допомогти хлопцям на пасхальний збір почули, і це дуже приємно. Зі свого боку роблю все, що в моїх тільки силах, і що навіть не в моїх силах, тому що зараз теж проходжу процес хвороби, бо запустив зуби, і тепер мені приходиться страдати з температурою, ходити по поводу оцих ну, попухших десен, бо зуби ніяк не можу полічити. А даже кожен день кудись їхати, щось купляти, щось шукати, ж розумієте. Ну, то таке діло. Переживемо. Що ще хотів сказати? Я хотів вам сказати, що на Пасху в ніч ми вирушаємо і в Харків, і в Дружковку, і в Миколаїв веземо машину з допомогою, і в Одесу веземо автомобіль з допомогою, з продуктами також. Тому я вас дуже прошу, давайте в першу чергу сьогодні думати про тих, кому не так Господь дав можливість спокійно дихати в стінах своєї квартири, ну хоча б орендованої, як нам з вами. А залишив їх без житла, без одягу, без їжі, без коштів. Тому давайте проявляти людяність там, де вона потрібна. А з приводу цих мегазборів, мега недоволонтерів, аферистів і шахраїв, то скажуть люди, скаже час. Прийдуть наші хлопці і розберуться, де ті всі мільярди, де ті всі дрони, де ті всі спутники і все інше. А то якось странно виходить. Значить, виходить так, що эти великі Волонтери, Сергій Гандон Притула, Чмут, Стерненко і всі їм подобним, на мільярди збори роблять, куди-то що-то передають важне. А ми з вами, маленькі волонтери, хлопцям мівіну купляємо з енергетиками, з цигарками, з печивом. Значить, виходить, що ми аферисти, що у хлопців все є, і дрони є, і спутник у них уже там є, і машини є, і все є, а ми аферисти на якусь срану мівіну собираємо. Так виходить? Щось не то виходить. Значить, хто-то точно аферист. Или ми з вами маленькі волонтери, які довозимо все до окопів. Или Сергій Гандон Притула і єже подобні аферисти. Миру всім, злагоди, терпіння, Божого благословення. Будь ласка, номер Нової почти 4, на номер телефону 068 354 57 37. Хто хоче якусь посилку сам купити і передати хлопцям на Великодень, будь ласка, все, що ви забажаєте. Ну, або реквізити, все інше в мене є. Дякую всім. До побачення.